Динамо Ю дев'ятнадцять обіграло Рух у тридцятому турі чемпіонату України з рахунком п'ять один. Ця перемога дозволила киянам набрати сімдесят три очки та виграти золоті медалі. Шахтар, який завершив сезон другим, у своєму активі має сімдесят один заліковий бал. Нагадаємо, що у минулому турі чемпіонату України Ю дев'ятнадцять Динамо та Шахтар зустрічалися між собою в очному матчі. Перемогу здобули кияни з рахунком два один. Востаннє біло-сині перемагали у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять. Після того перше місце посідав Шахтар та двічі Рух. Інгулець обіграв Карпати в завершальному турі чемпіонської групи першої ліги з рахунком два один. Завдяки цим трьом очкам підопічні Владислава Лупашка стали чемпіонами першої ліги. До цього матчу першими йшли саме Карпати. Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять залишають У П Л за підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у тридцятому турі поступився Вересу один два і зайняв останнє шістнадцяте місце в У П Л. Минай поступився Кривбасу нуль три та фінішував на п'ятнадцятій сходинці. Оболонь вдома програла Олександрії нуль три. Кияни стали чотирнадцятими та гратимуть у стикових матчах. Верес завдяки перемозі над Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять набрав двадцять вісім очок і став тринадцятим. Рівняни також гратимуть у стиках. У стикових матчах таким чином Оболонь зіграє з лівим берегом, а Верес з Епіцентром. Перші матчі пройдуть двадцять дев'ятого травня, а матчі відповіді другого червня. Найкращим бомбардиром чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири став нападник «Динамо» Владислав Ванат. Форвард відіграв двадцять сім матчів в У П Л та забив чотирнадцять голів. На другому місці нападник «Шахтаря» Данило Сікан та півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський. У них по десять голів. За кількістю гольових передач Ванат також став першим разом із півзахисником «Шахтаря» Олександром Зубковим. У них по сім асистів. По шість результативних передач мають Ласіна Траоре з «Шахтаря», Ілля Квасниця з «Руха» та Назар Волошин з «Динамо». Збірна України Ю сімнадцять втратила шанси продовжити боротьбу на чемпіонаті Європи у цій віковій категорії. У другому турі українці поступились Чехії один три, а до того програли Сербії нуль один. Після перемоги Сербії над Кіпром три один у них більше немає шансів вийти з групи. Після двох турів чехи та серби мають по шість очок. Вони забезпечили собі вихід з групи. В українців та кіпріотів нуль очок. Свій останній матч на турнірі Україна проведе проти Кіпру двадцять шостого травня. Міжнародний центр спортивних досліджень оприлюднив рейтинг клубів, які мають найбільший середній показник терміну чинних угод з футболістами. У дослідженні було проаналізовано п'ятдесят дев'ять різних ліг, серед яких була і У П Л. На першому місці в цьому рейтингу знаходиться Челсі. Середній показник терміну угод з діючими футболістами клубу складає чотири і одинадцять роки. Шахтар у цьому списку знаходиться на другій позиції. Показник гірників три двадцять п'ять роки.
К Д К УАФ ухвалив декілька рішень щодо вилучень футболістів та офіційних осіб. Форвард «Шахтаря» Егіналду дискваліфікований на три матчі за агресивну поведінку в матчі з «Динамо». Аналітик «Полісся» Сергій Пінчук пропустить три матчі за нецензурні образливі вислови під час зустрічі з «Кривбасом». Футболісти «Зорі» відразу після матчу тридцятого туру У П Л з «Колосом» поїхали у відпустку, повідомляє Спорт крапка ю а. двадцять третього червня підопічні Юрія Коваля пройдуть детальний медогляд, а двадцять п'ятого червня вирушать на зарубіжний етап підготовки до нового сезону, до Словенії. Луганці зіграють на балканському зборі шість контрольних матчів. Буковина оголосила про призначення Валерія Кривенцова головним тренером команди. Контракт з п'ятдесятирічним українцем розрахований на один рік з можливістю продовження. Фахівець стане до роботи вже в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Тренер вже прибув до розташування чернівецького клубу. Останнім місцем роботи Кривенцова була «Зоря», яку він залишив в листопаді минулого року, попрацювавши два місяці. Також він працював в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять», «Шахтарі» та «Іллічівці». Раніше з посади головного тренера Буковини був звільнений Андрій Мельничук. Еквадорський півзахисник Хуліо Мадісон більше не виступатиме за Олександрію. Сторони домовились про припинення співпраці за обопільною згодою сторін. двадцятишестирічний хавбек приєднався до жовто-чорних у січні дві тисячі двадцять четвертого року з Ель Національ Кіто у статусі вільного агента. Він підписав контракт до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. За час, проведений у таборі містян, Мадісон так і не дебютував за Олександрію. Трансфермаркт оцінює його у чотириста п'ятдесят тисяч євро. Нападник Ворскли Руслан Степанюк залишить клуб, повідомляє офіційний сайт клубу. Цитата. «Я провів у Полтаві щасливих чотири з половиною роки. Ми багато чого встигли разом з вами, хлопці, з уболівальниками, які у будь-яку погоду приходили на стадіон, аби підтримати нас. Та доля футболіста така, що інколи хочеться змін та нових викликів у кар'єрі. Частинку свого футбольного серця залишаю у Полтаві. Низький уклін усім. Слава Україні», сказав Степанюк. У лютому тато таке повідомляло, що футболіст скоріш за все влітку повернеться у Верес. Його контракт з Ворсклою діє до кінця сезону. Захисник Ел Ен Зе Максим Ковальов повідомив, що залишить черкаський клуб. Цитата. «Дякую керівництву за запрошення, тренерському штабу за довіру та вболівальникам за підтримку. Сподіваюся, що своєю грою допоміг Ел Ен Зе гідно виступити у дебютному сезоні в У П Л. Термін моєї угоди з Ел Ен Зе спливає тридцятого червня. Спільно з клубним менеджментом вирішили її не продовжувати. Попри це, ми розстаємося друзями», сказав Ковальов. тридцятип'ятирічний українець грав за Ел Ен Зе з літа. В його активі один гол в одинадцяти матчах. Півзахисник Ел Ен Зе Денис Олійник може влітку покинути команду, повідомляє видання «Спортивка». Чинна угода тридцятишестирічного футболіста з черкаським клубом спливає влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Сторони не планують підписувати новий контракт. Олійник влітку дві тисячі двадцять третього року у якості вільного агента підписав контракт з Ел Ен Зе. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Денис зіграв двадцять п'ять матчів у складі черкаського клубу, забив три голи та віддав одну результативну передачу.
Роман Дебелко та Микита Татарков залишать Кривбас, повідомляє Український футбол. Форвард та півзахисник не продовжуватимуть контракти, які спливають тридцятого червня. Обидва футболісти провели в команді три сезони. Дебелко забив одинадцять голів та зробив три асисти у п'ятдесяти трьох матчах. На рахунку Татаркова сім результативних передач у шістдесяти одній грі. Володимир Шепелєв та Олександр Андрієвський влітку можуть залишити «Динамо», повідомляє «Спорт-Арена». Київський клуб готовий відпустити обох гравців та не перешкоджатиме їхнім можливим переходам по причині контракти. двадцятишестирічний Шепелєв у цьому сезоні забив два голи у двадцяти трьох матчах за «Динамо». На рахунку двадцятидев'ятирічного Андрієвського один забитий м'яч та три асисти у двадцяти п'яти іграх. Раніше вже повідомлялося, що Супрязі, Беніто та Діалов «Динамо» сказали шукати нові команди. Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк, який другу половину сезону на правах оренди провів у складі «Фортуни Сітард», покинув нідерландський клуб. «Фортуна» повідомила, що двадцятичотирирічний хавбек має повернутися у «Динамо», якому належить. Нагадаємо, що першу половину сезону нідерландець провів в Андерлехті. Лонвейк цього сезону забив три голи та віддав два асисти у шістнадцяти матчах за «Фортуну». Карпати проявляють конкретну зацікавленість до опорного півзахисника Полісся В'ячеслава Танковського. Про це повідомляє «Тато таке». Цього сезону двадцятивосьмирічний українець забив два голи та зробив два асисти у тридцяти одному матчу за житомирський клуб. Контракт гравця з житомирянами розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркт оцінює його у сімсот тисяч євро. Журналіст та коментатор Володимир Звєров розповів про інтерес з боку інших команд до вінгера «Металіста» Геннадія Синчука. Цитата. «На тижні дізнався інформацію, що дуже хороші гроші за нього пропонують і українські, і закордонні клуби. От вам і приклад, чому українські футболісти можуть та повинні розвиватися. Український клуб, який ставить завдання, давав за Синчука вісімсот тисяч доларів, але «Металіст» відмовився. А один відомий закордонний клуб давав за Синчука півтора мільйона. В межах слідства не буду розголошувати назву цього клубу. Металіст чекає покращення пропозицій», сказав Звєров. сімнадцятирічний Синчук цього сезону провів сімнадцять матчів, результативними діями не відзначився. Вінгер Жирони Віктор Циганков викликає інтерес у низки клубів А П Л, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, декілька клубів з Англії стежать за ним як за потенційною трансферною ціллю на літо. Хто з них стане покупцем двадцятишестирічного українця, буде залежати від Жирони. Жирона купила Циганкова взимку минулого року у «Динамо» за п'ять мільйонів євро. Зараз Циганков зосереджений на Євро дві тисячі двадцять чотири у складі збірної України. Півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився дублем та результативною передачею у матчі тридцять восьмого туру Ла Ліги проти Гранади. двадцятишестирічний українець на тридцятій хвилині асистував Еріку Гарсії, який відкрив рахунок. Через три хвилини хавбек забив і сам, зробивши рахунок два нуль. А на п'ятдесят четвертій хвилині Циганков зробив рахунок чотири нуль, оформивши дубль. Тепер в активі Віктора одинадцять забитих м'ячів та тринадцять результативних передач у п'ятдесяти трьох іграх за Жирону.
Форвард Жирони Артем Довбик відзначився хет-триком та асистом у матчі тридцять восьмого туру Ла Ліги проти Гранади. Українець реалізував пенальті на сорок четвертій хвилині, зробивши рахунок три нуль. На сімдесят п'ятій хвилині Довбик оформив дубль та зробив рахунок п'ять нуль. Через три хвилини гравець асистував Стуані, який зробив рахунок шість нуль. А на дев'яностій хвилині Артем оформив хет-трик та зробив рахунок сім нуль. Він вдруге реалізував пенальті. Тепер на рахунку нападника двадцять чотири голи та десять асистів у тридцяти дев'яти матчах за Жирону. Артем Довбик став найкращим бомбардиром Ла Ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився голом у матчі завершального туру серії А проти Болоньї. Українець відкрив рахунок на тринадцятій хвилині зустрічі ударом майже з лінії штрафного майданчика та з рикошетом від штанги. Футболіст забив гол вперше з одинадцятого лютого, тоді він востаннє виходив у стартовому складі. Деякий час гравець відновлювався після травми біцепса лівого стегна. У поточному сезоні хавбек забив чотири голи та зробив два асисти у тридцяти матчах за Дженоа. Вже більш детально прояснилася доля «Динамо» в наступній Лізі чемпіонів. Отож, підопічні Олександра Шовковського точно стартуватимуть у другому кваліфікаційному раунді цього турніру. А от там «Динамо» поки має шанси потрапити в посів та отримати легких суперників. Як би дивно це не звучало, але дана подія цілком та повністю залежить від Аталанти. Тому що потрапити в посів у другому раунді відбору Ліги Чемпіонів «Динамо» треба, щоб Аталанта протиснулась на четверте місце в чемпіонаті Італії. Зараз богиня йде п'ятою. Команда Гасперіні ще зіграє вдома з Торіно та Фіорентиною. Дві перемоги в цих двох матчах гарантують успіх для Аталанти та «Динамо». Якщо Аталанта стане четвертою в серії А, а «Динамо» буде сіяним, то в другому раунді відбору Ліги Чемпіонів динамівці зіграють проти сербського «Партизана» або швейцарського «Лугано». Якщо ж Аталанта нас підведе, то «Динамо» не потрапить у посів, а його суперниками стане чеська «Славія», австрійський «Зальцбург», а також віце-чемпіон Туреччини «Фенербахче» або «Галатасарай». Звісно ж, «Партизан» та «Лугано» виглядають краще, тому є шанс вболівати за Аталанту в чемпіонаті Італії. Якщо ж «Динамо» вийде в третій раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів, то там кияни можуть потрапити Ліль, Бенфіка, Рейнджерс або Твенте. «Динамо» цього року буде в тій самій ситуації, що й Дніпро один минулого року. Це означає, що якщо кияни програють у другому раунді відбору Ліги Чемпіонів, то вилетять до третього раунду відбору Ліги Європи. Якщо ж столична команда програє і там, то випаде до раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Тому «Динамо» мусить пройти бодай одного суперника з трьох, щоб опинитися бодай у якомусь груповому раунді Єврокубків. Чи захоче Ігор Суркіс витрачатися під такий варіант розвитку подій і підписувати нових якісних новачків, важко сказати, але скоро побачимо.